Щоб сплатити якийсь платіж, не обов'язково йти до банку. Ви можете зробити це самостійно, зокрема за допомогою програмно-технічних комплексів самообслуговування. Якщо ви новачок у роботі з програмно-технічними комплексами, наступна інформація стане вам у нагоді. Як вони працюють, розглядаємо крок за кроком. Крок перший. Що таке ПТКС? До програмно-технічних комплексів належать банківські автомати самообслуговування, депозитні банкомати, платіжні термінали та інші технічні пристрої. Вони працюють 7 днів на тиждень, 24 години на добу. Крок другий. Через усі ці пристрої можна здійснити платіж самостійно. Перелік операцій: сплата за комунальні послуги, сплата кварплати, поповнення рахунку операторів мобільного зв'язку, сплата доступу до мережі інтернет та кабельне телебачення, погашення кредиту, здійснення валютно-обмінних операцій. Ці пристрої мають просте та зрозуміле меню. Відтак, скористатися ними можуть як діти, так і старші люди. Розміщують комплекси у торгових центрах та магазинах, на автозаправних станціях, вокзалах, в офісах компаній, на ринках, у підземних переходах, в метро і просто на вулиці. Крок третій. Перед тим, як скористатися пристроєм, потрібно переконатися, що він легальний. Для цього слід прочитати інформацію, зазначену на самому пристрої або на моніторі. Там мають бути відомості про найменування та місце знаходження банку або його комерційного агента, найменування платіжної організації, члена або учасника платіжної системи та назва платіжної системи, перелік операцій, які можна здійснити за допомогою пристрою, номери телефонів довідкової служби, режим роботи, розмір комісійної винагороди за користування. Крок четвертий. Після цього можна починати. Спочатку оберіть на екрані послугу, за яку збираєтесь сплатити. Чітко дотримуйтесь вказівок автомата. Важливо пам'ятати, термінал не приймає копійки та не видає решту. Крок п'ятий. Заберіть чек про сплату. Зверніть увагу, на цьому документі повинні бути вказані обов'язкові реквізити: ідентифікатор банку, філії, відділення або інші реквізити, за допомогою яких можна його ідентифікувати, номер апарату самообслуговування, дата та час здійснення операції, сума та валюта операції, вид операції, код авторизації або інший код, що ідентифікує операцію в платіжній системі, сума комісійної винагороди, інформація про платника, інформація про отримувача, його код та номер рахунку, найменування банку, філії, відділення та код банку отримувача. Крок шостий.
Якщо в роботі пристрою стався збій, зателефонуйте до служби підтримки, номер якої вказано на корпусі терміналу, та дотримуйтесь інструкцій оператора. Процедура сплати послуг через програмно-технічні комплекси проста і доступна. 3 хвилини — і операція завершена. Якщо дотримуватися інструкцій, сплата буде безпечною.